Чи варто боятися військових, які повертаються з війни в цивільне життя? От багато людей думають, що вони там травмовані, що в них біда, вони там кидаться, можуть почати на улиці і так далі. Але люди не розуміють, що ПТСР ну, цей посттравматичний синдром це більше про те, що всередині людині відбувається, воно там і замкнуто. Це реально людина відчуває себе як в тюрмі власної болі, ніж то, наскільки воно проявляється наружу. Це більше про п'яних людей. Кожен п'яний може натворити якось чепухи, але більшість військових не бухає так, щоб жесть розумієш. І оцей ПТСР люди питають, як до них відноситься, як з ними спілкуватися і так далі. Вони не розуміють, що ПТСР він не дає багато сили, щоб щось на чи там іти махатися. Він навпаки у тебе стільки сил забирає. Оце борьба з внутрішньою болю, яка тебе роз'їдає всюди. Це ж нервова система, травмірована в халаміну. всі процеси, дофамінові цепочки, нейромедіатори, там оці ослаблені, які вже ка кастрівні, грубо говоря, на нормальну роботу. В принципі, на все життя. Людині все життя тепер або на таблетках жить, або в ліс на реабілітацію декілька років жить. Це люди. Я в тому числі така сама історія. Поним? Я з цим живу періодично, то таблетками завжди. То там мені треба висипатися десь довше їхати, і так далі. Але це все залишається зі мною. Це бореться тільки з психологом, з препаратами, особистим якимось пересмишленням і правильним оточенням. Тобто, не дай Боже, щоб у тебе в оточенні були люди, які та розслабся, та пройде, та ти себе накрутіли і так далі. Це. Боліс на все життя вже. І я це сам прийняв, що я все життя тепер буду такий травмований після цього розстрілу. І ніхто з моїх оточуючих, от хто не знає мене близько, я ніколи б не подумав це. Я себе заставляю улибатися, чимно там з людьми спілкуватися, і так далі, хоч би всередині, який би там ураган не був, і так далі. Те саме з військовими відбувається. Вони ж намагаються з усіх сіл ввернутися в соціум після того, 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 що бачили, і скільки у них там емоцій було, і гарних, і поганих, а погані емоції теж вони, хоч і жахливі, але вони дуже сильні. І вони після цього повертаються в світ, де всі гуляють, все нормально, все окей. І нема навіть стільки емоцій. Їм треба з цим всім житися, а у них на все життя важке, те, що раніше відбувалось. І важливо, воно не просто в пам'яті, воно відображилось на всьому нервовій системі, повністю, по всьому тілу. І ця нервова система спотворена на все життя. Хтось з цим справляється, хтось ні. Але треба мати силу признати, що тебе це є, всю життя з цим займатися і боротися. Я не думаю, що треба взагалі боятися людей з посттравматичним синдромом, бо це навпаки скоріше їх ослабляє і робить більш вразливими. Ніж більш агресивними, так це працює. Нам просто треба більше зараз закладів, які будуть на державній основі займатися цими людьми і підтримувати їх все життя. І як всі оточуючі, мають теж висловлюють висловлювати їм не тільки за те, що вони воювали, ну це понятно, в першу чергу, подякую, повагу, і так далі. А взагалі за те, що вони насмілились повернутися в нормальне життя. бо реально інколи бувають болі, такі іменно душевні від нервової системи, що хочеться це все завершити, що вони з цим борються, продовжують жити і робити щось корисне взагалі для держави, для себе, для сім'ї. Це ж дуже важливо. Не всі це розуміють. Ну треба час на це.